Масштабний фестиваль ретро-техніки стартував у Києві. Понад 700 раритетних автівок, мотоциклів і навіть велосипедів. Збирачі антикваріату їхали до Києва з усієї України. Деяким експонатам виповнилось вже понад 100 років, а вони і досі на ходу. Іван Гребенюк про вміння не тільки пам'ятати, а й зберігати історію, і навіть їздити на ній.
Від добре знаних винаходів радянських умільців до геть раритетних німців і американців на колесах. І те, що деяким вже по 100 років, у голові вкладається важко. Любителів тут не зустрінеш, радше фанатів віддати все до копійчини. У пошуках потрібної деталі боярчанин Максим не приховує, так робить останні 30 років, хоч і важко.
Жінка ругается.
У нього один з найдорожчих експонатів – Ганновер 34-го року випуску. Купив у товариша, як сам каже, іржавою залізякою за 500 карбованців ще у 86-му.
Но эта машина моя душа.
І хоч роботи ще не початий край, не надто розженешся на зарплатню у кілька тисяч гривень, та все ж зовнішній вигляд уже на висоті. Нині це щастя коштує понад сотню тисяч євро.
Это не продается, просто это, ну как поймите меня правильно.
Подібний фестиваль у Києві відбувається вже вп'яте і щоразу збирає усе більше поціновувачів ретро. Цьогоріч виставлено понад 700 експонатів.
Я не знаю, як там з Роллс-Ройсами чи Мерседесами, але якщо говорити про справжні витвори, раритетні витвори автопрому, дивні витвори, я б сказав би, то ось Моргуновка якраз саме те. 62-й рік випуску, справжня радість для радянських автолюбителів. І як це дивно звучить, у 21 столітті вона ще газує, правда ж? О!
Для Володимира це і розвага, і історія. Автівка запам'яталася ще з фільму.
Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
І хоч не та сама, і вже модернізована, відбою від глядачів немає. Організатори кажуть про ще одну особливість виставки – ретро-власники від простих роботяг до мільйонерів. Любов до історії однакова, хоч і декому доступніша.
Начиная там от 300 долларов за какую-то банальную там копейку, да, «Жигули», и заканчивая несколькими сотнями тысяч долларов.
Цей «Мерседес» 38-го року належить до найвищої цінової категорії. Приклад того, як повернути до життя автівку, маючи і бажання, і статки. Заможні власники на таких виставках залишаються невідомими. Подивитися дозволяють.
Руль, приборы, кожа, запах кожи тоже, он веет тем временем.
Артем – один з тих, хто реставрував у довоєнний період «Мерседес», скоріше за все, возив якогось генерала. Ну а далі звична для таких автівок історія у радянські часи.
Возили и сначала, наверное, людей, потом и картошку на базар.
І попри ось такі ексклюзиви, цьогоріч на виставці переважали витвори усе ж радянського автопрому. Хоча помічаються тільки відвідувачі. Для власників запорожців чи кабріолетів вони однаково дорогі. Іван Гребенюк та Андрій Романок, ТСН 1+,1.